Добрий день, пані і панове. Хочу вас поінформувати, що аграрії Полтавщини завершують жнива 2023 року. На сьогодні обмолочено 85% ранніх зернових. Всього ранніх зернових в цьому році було до збору 327 тисяч гектарів. Але традиційно Полтавщина це область, яка в основному сіє пізні культури, і практично 1 300 000 гектар ще треба буде зібрати восени кукуруза, соя, соняшник. Якщо говорити за тенденції щодо структури посівів, то кукуруза залишається основною зерновою культурою, незважаючи на проблеми минулого року із збиранням і доведенням її до кондиції, тобто сушка, ви пам'ятаєте, опади не давали збирати, потім проблеми з постачанням електроенергії і сушарні комплекси не могли повністю ефективно працювати. Але все рівно півмільйона гектарів аграрії наші засіяли, це найбільше площі посіву кукурузи в Україні. Крім цього, дещо зменшились площі посіву соняшник, і на сьогодні перевага дається сої. Я нижче скажу, це пов'язано із ціновою ситуацією, соя на сьогодні знову вигідна культура. Якщо говорити за жнива, на сьогодні вже намолочено 1,5 мільйона тонн, буквально нещодавно ми говорили, що маємо перший мільйон, 1,5 мільйона тонн ранніх зернових культур, намолочено на, якщо порівняно з минулим роком, на цю дату, на 600 тисяч тонн більше, ніж в минулому році, і середня урожайність склала 55 центнерів. Це практично на тонну 300 більше з кожного гектара, ніж в минулому році. Якщо говорити за основну культуру, то пшениця намолочена 1 мільйон 200 тисяч, і це на півмільйона більше, ніж у минулому році, і врожайність склала майже 60 центнерів з гектара, практично на 1,7 тонни з кожного гектара більше. На жаль, погодні умови вносять свої корективи і практично опади, які продовжувались під час всіх жнив, вплинули і на темпи, але ми темпи збираємо в оптимальні сроки. Зазвичай область жнивувала десь до 10 серпня. І я думаю, зараз настають такі більш-менш погожі дні. Я думаю, наші аграрії до кінця першої декади завершать жнива. Але є інша проблема, це погодні опади впливають на якість зерна. Тому що частими опадами вимивається клейковина і зерно втрачає якість і свою класність. На сьогодні Наприклад, якщо брати пшеницю, то продовольчої якості пшениці на рівні 50%. Якщо говорити про потреби області і про той мільйон, який ми вже маємо, це цілком достатньо з лихвою потреби області, але тут же треба говорити ще і про те, наскільки аграрії наші зможуть отримати прибуток від такої культури, як пшениця і інші ранні зернові культури. Так от, в середньому у нас в області порядка 70% зібраного урожаю пшениці завжди були продовольчі якості. В цьому році так. І переважно це зерно 3-4 класу, це вважається також продовольче, і досить мало зерна другого класу. Ну, на це особливо не вплив. Але я хочу сказати, що і інша проблема щодо фінансування всіх заходів, що передбачає технологія, зокрема, це підживлення, це обробіток від хвороб, це також впливає і на якість, і на врожайність. Коливання врожайності по пшениці, наприклад, в озимій в області від 40 центнерів до 90 центнерів з гектара. Тобто ви бачите взагалі потенціал області, коли підприємства отримують 90 центнерів з гектара. Це практично декілька років назад, коли приїздили наші колеги із провінції Ено, із Бельгії, да? От, і коли обговорювали питання, то от у них середня там урожайність 70, 80, до 100 центнерів, але в них взагалі не буває мінусових температур, плюс у них опадів завжди вдвічі більше, ніж у нас. Тобто в таких умовах, як працюють наші аграрії, ми можемо отримати високу врожайність. Але багато аграріїв не змогли забезпечити технологію по внесенню мінеральних добрив через значні цінові коливання на ті самі мінеральні добрива. Я вам наведу приклад, наприклад, аміачна селітра, одні з основних азотних добрив. То якщо в 2021 році ціна на тонну була 12 тисяч гривень, в 2022-му 26,5, то в 2023-му 35 тисяч тонн. Це тобто до попереднього року зростання склало 75%. Зрозуміло, що при такому рості, а якщо говорити Наскільки збільшилась ціна на пшеницю в цьому році, то вона збільшилась всього-навсього на 15% порівняно з минулим. А от якщо говорити за сою, то ціна до минулого року збільшилась на 70%. Тому я вам перед цим говорив, що чому пріоритети зроблені на сою. Звичайно, вона ніколи не буде площа більше, ніж кукурузи, але порівняно з минулим роком збільшились посіви сої. Якщо взагалі говорити за ситуацію, то ми починаємо, вірніше, наші аграрії починають відчувати певні проблеми і пов'язані із проблемами із збутом. І вже тут проблеми з збутом не пов'язані, його, в принципі, можливо зараз зберігати. І зазвичай зерно пшениці наші аграрії зберігають і тривають його до жовтня-листопада, коли ціна піднімається. Але і в перші, і в жнива, звичайно, ціни нормальної, ну, відповідно до того, як хотіли б аграрії, і не було. Але буквально за останній тиждень ціна на пшеницю зменшилась на 4%, це десь на 200 гривень на тонну. І ми це пов'язуємо з тим, що є певні проблеми з збутом, пов'язані із порушенням зернового коридору. І єдине, що ми сподіваємося, що наші аграрії, ну, знайдуть можливість витримати певний період для того, щоб дочекатись, коли наладиться ситуація. Всього ємності в області порядка до 6 мільйонів тонн. На початку жнив у нас було зайнято тільки ємності в обсязі на 1,3, на 1,5 мільйона тонн було зайнято. Тобто питання, що нема де сипати цьогорічне збіжжя, сьогодні не стоїть. Питання стоїть в тому, що аграріям необхідні гроші для того, щоб підготуватись до посівної озимих, а це буквально через місяць, і друге, до великого комплексу робіт. То хотів би сказати, що багато в цьому допомагають кредити, кредитування. Наші аграрії в цьому році взяли кредитів 1,7 мільярда, із них під державну програму 579 взяли 1,1 мільярда гривень кредитів. І при цьому, спілкуючись з банками, я вам скажу, що в цьому році, ну, в кого нормальна кредитна історія або хто показує нормальну бухгалтерський облік, то Отримати кредити змогли і ті фермерські господарства, які мають 100-200 гектарів. Як раніше було, якщо в тебе нема 500, то можеш на кредит і не розраховувати. Ну і що стосовно ємностей, то я вам хочу сказати перше, в цьому році Лохвицький елеватор, який має можливість в себе зберігати порядка 400 тисяч тонн, вони розпочали в цьому році, цей елеватор системи Укрлендфармінг, вони розпочали в цьому році закупівлю і зберігання зерна від практично всіх сільгоспвиробників. До цього вони працювали чисто на свій холдинг. І не завжди цей елеватор був завантажений. Це перше. І друге, можливо, я думаю, ви зранку вже читали інформацію про те, що подався один учасник тільки на покупку елеватора КХП Полтавського елеватора, який продається разом із філією хлібної бази 88, яка може зберігати порядка 180 тисяч тонн. Якщо все відбудеться нормально, то практично і площі хлібної бази можуть також ефективно використовуватися, я сподіваюся, для зберігання зерна, яке буде вироблено на Полтавщині. Я вам дякую. Сподіваюся, що ми ближчим часом, наші аграрії, завершать жнива.
Будь ласка, в кого є питання, представляйтесь і
Інтернет-видання «Зміст», Яніна Мурза. Пане Сергію, хотіла б запитати, уточнити стосовно кукурудзи, про яку ви на початку брифінгу говорили. Торік не вдалося частково її зібрати, вона стояла в полях. Взагалі, яка її доля <laughs> цього врожаю, що зібрали навесні вже після зими? Чи можна його продати? Для чого воно взагалі придатне? Що з ним фермери робили?
Ну, я вам скажу, що я бачив поля, на яких ще кукуруза досі стоїть. От. Це такі невеличкі клаптики, десь так далеко-далеко, не можу сказати, наскільки вона там законно посіяна, але вона не зібрана. Хоча кукуруза у нас зібрано з урахуванням тієї, що збирали весною, досить великий об'єм, до 4 мільйонів тонн. Ну, я вам скажу, зрозуміло, що кукуруза, яка зібрана вже у лютому, у березні місяці, абсолютно не тій якості, але як на фураж, вона цілком придатна. І зважаючи на те, ми проаналізували по сертифікованих елеваторах наявність там зерна, то значить кукуруза була реалізована.
А як аграрії готуються до цієї зими, до збору цього врожаю з перспективи повторення такої поганої ситуації зі світлом?
Зараз ми розпочали цю роботу. Ця робота взагалі Відбувається і під контролем, і за його дорученням під контролем президента на форумі громад. Це питання стояло, взагалі питання забезпечення енергопостачання стояло досить гостро. За інформацією Укренерго, в ідеальному случаї потужності вистачає, щоб забезпечити, в тому числі потужну потребу Полтави, там понад 700 МВт. Але зараз ми працюємо із сільгоспвиробниками про те, щоб проаналізувати максимально, наскільки ми забезпечені генераторами. Так от я вам скажу, на сьогодні <clears throat> порядка 400 у нас об'єктів, які займаються і зберіганням, і сушкою зерна, то на сьогодні з них лише половина мають генератор. Зараз ця робота ведеться, ближчим часом буде проведення нарада. Дуже важливо, щоб на зимовий період у нас були забезпечені підприємства, які утримують тваринництво. От. Так що ми почали аналізувати це питання. Я от буквально позавчора зустрічався із сільгоспвиробниками Котелевській громаді, там досить такі великі потужності. Якщо на минулому році енергетики пропонували зміщувати терміни доїння, то ну, ми вважаємо, що це не зовсім правильно, тому що змістити терміни доїння на декілька годин для худоби це, і в тому числі це зміщуються і терміни годівлі, для худоби це шлях до зменшення продуктивності і до їх подальшої вибраковки. На сьогодні практично усі потужні ферми, комплекси у нас забезпечені генераторами. І, в принципі, наші аграрії готові перейти, хоча я вважаю, що якраз тут треба проаналізувати, і ми будемо пропонувати представникам обленерго зустрітися в кожній громаді із виробниками, в першу чергу, у яких є тваринництво, для того, щоб відпрацювати все-таки графіки відключення, щоб можливо було повністю забезпечити електроенергію. Я вам наведу такий приклад на одному з підприємств, коли на початку війни молокозаводи оголосили про те, що вони значно зменшують приймання молока, ну, чуть ли не в половину, і наші підприємства практично поставили корів на голодний пайок, бо молоко ж не будемо виливати, То, наприклад, в одному з підприємств, якщо був надой там 22 кілограма, да, на корову, то він упав до 12, і тільки от до цього часу вони змогли піднятися, це практично майже за рік, тільки змогли піднятися до тої планки, яку вони тоді тримали. Тобто це дуже складно. І ще одне, якщо це потужний комплекс і біля нього потужний генератор, це споживання пального. От є, якщо 500 генератор, це порядка 100 літрів на годину. Давайте помножимо це на 50 гривень, грубо там 48, і порахуємо, скільки ж повинно коштувати тоді молоко, яке буде вироблено і видавлено на основі використання генераторних потужностей. Тому це питання досить серйозне. Ми аналізуємо і будемо вносити свої пропозиції, як з цієї ситуації виходити.
Дякую.
Є ще питання? Якщо немає, дякуємо Сергію Олександровичу, дякуємо колегам.
Дуже вам дякую. Да.